Так, всім доброго дня. Сьогодні нове відео. Вітаю вас на моєму каналі «Вийти заміж за Італійця». І мене звати Галина. Всі, хто ще не знає, хто вперше буде на моєму каналі, хто підпишеться, хто подивиться перший раз відео. Мене звати Галина, я вже сказала, живу в Італії 20 років, замужем за італійцем вже 18 років. І розказую про своє життя, як воно жити з іностранцем, в цьому випадку італійцем. Як я тут живу, як працюю, які відношення між італійцями і українцями. Ось про це мій канал. Так що запрошую всіх, кому інтересно ці теми, будемо общатися. Покажу вам ще кусок своєї квартири, покажу залу. Оце коридор, тут я вже колись показувала. Там ще є, бачите, де світло світиться, в нас там спальня, ще одна кімнатка, тут кухня, де я вже показувала кухню. А це ось зал такий. Ось так виглядає. Диванчик у мене. У мене тут такий куток, майже мій весь, що я тут свої всі. Мішку того я вже показувала, що я зробила. Квітку теж, орхідею я зробила з паперу. Ось це на стіні теж я зробила капелюшок, вже показувала колись його. Він у мене тут висить. Ну, а це картини мого чоловіка. І отам мої бісеринки, і оці такі барабани, конгас називаються вони. Це колись чоловік мій грав на них у групі. Ну, тут ось диван, на якому я сижу, знімаю відео. Шторки мої. І ось це, ось така пантера у нас тут сидить. Чорна. І тут такий шкафчик теж там все. Ось такі фотографії наші сімейні. Ось це букетик також, який я зробила. Тут чоловік мій орудує, то трохи там воно комп'ютер, він там понакладав на своїх цих. І тут у нього куточок отакий, бачите, де він малює. Тут у нього стоїть мольберт. Ну, ось така у мене кімната, зала. Нічого особливого, все по-простенькому. Ось так.
Так що, щоб не казали, що я не хочу там щось показувати, я потихеньку буду показувати кімнати, які зможу показати, бо не знаю, не впевнена, чи спальню показувати, чи ні. Бо люди і так пишуть багато всього. Так що, ну, ось така кімната. Так, дівчатка мої дорогенькі, хто там мені задає питання, хто пише коменти, щоб ви знали, що В Італії немає сильно багатого вибору робіт, тому що до мене там зверталися деякі жіночки вже не перший раз, коли мені пишуть за роботу, чому я продовжую працювати на такій роботі, чому я не знайду собі якусь легшу роботу і престижнішу там, тому що я за італійцем замужем, а могла би там щось знайти собі краще, якесь трудоустройство. Так хочу сказати вам, дівчатка, що тут на півдні Італії вже для італійських жінок і чоловіків немає роботи, немає нічого. Вони, багато із них також попереходили, їхні жінки, на прибирання, на бебісітерами працювати, тому що в них дуже важко з роботами. А ще устроїтись на якусь там фабрику, на якийсь завод, щось там виготовляти, то це тут майже нереально, тому що тут у них позакривали все на півдні і поперевозили всю продуктивну там фазу, всі заводи і фабрики на північ, а хто в Китай повивозив, а хто і в Польщу, хто ще в якісь країни, де менші там ці платяться податки. Так що тут я навіть не знаю, які тут заводи є, і тому що я ніколи не чула, щоб хтось десь працював із наших жінок на якомусь заводі там, чи ще на якась фабрика, може, якась швейна є, якась там фабрика, і то я не знаю, чи там беруть іностранок, чи ні. А якщо беруть, то там, якщо навіть десь і є, то там такі години робочі, що треба працювати по 12 годин, там і нічні зміни, і все, що це хто не має ніякого, не прив'язаний ні до кого, не має сім'ї, не хоче тільки заробляти гроші, то і ще може така робота там підходить, щоб Ти не маєш ніякого прив'язаності ніякої ні до людини, ні до квартири, ні до чого. І то я не чула, щоб хтось із наших десь працював на таких роботах, тому що тут їх немає. Вони всі на півночі Італії. І тому я не можу нічого розказати про такі роботи, тому що тут дуже важко з такими роботами. І чоловіки дуже рідко собі знаходять тут роботу, так, тому і багато переїжджають на північ так само, тому що там краща ситуація з цим всім. От, і Італія взагалі не для чоловіків, скажімо, іностранців. Вони тут, чоловіки, мають тільки офіси, там офісні роботи, ну, оці електрики, сантехніки, все, строїтелі вже також вони не хочуть робити. Тут наші в основному роблять іностранці з усіх країн. І то їм платять дуже мало навпроти того, як платять на півночі там. Та й нам на цих роботах, що ми робимо на уборках, на інших там бебісітер і на стариках так само не дуже платять. Я вже розказувала про це відео. Тут наполовину менше платять зарплату, чим платять на півночі. Так що, дівчатка, ось така ситуація. Отак хотіла трошечки такі поправочки зробити, чому я там десь не працюю, тому що це нереально десь якусь роботу іншу знайти. Тому треба брати ту роботу, яка є, і не цуратися, і працювати <laughs> все життя, поки зможете, поки зможемо, будемо працювати на таких роботах, які є. І ще й такі важко знайти, так що, тому що тепер я ж казала вже, що італійки також кидаються на такі роботи, бо інших у них немає. І в них це не стидно і не цей, що десь там на уборку ходити. Я, наприклад, працюю тепер не кожен день по уборках ходжу, а в одній сім'ї працюю кожен день, йду до однієї тієї самої сім'ї і там прибираю, глажу, перу, <laughs> я кажу, в машинку все загружаю, в посудомойку загрузила так само посуду, все попилісосила. Ну, ось така в мене зараз робота, не дуже важка. Хтось мені там писав, що чого ви ще до сих пір продовжуєте працювати на важкій роботі. У мене робота зараз, я б не сказала, що така важка. Колись мені важче було, коли я ходила кожен день до інших людей. От, А зараз в мене одна сім'я, їх там мало в сім'ї, всього чотири чоловіка, і то вдома тільки три ночують, тому що дочка йде ночувати то до мами, то приходить сюди. Мама живе окремо від батька. Так що троє людей не важко там, хоча вони <laughs> троє людей, якби там їх шестеро було, намусорять за один день. І не то, що намусорять, а посуди налишають, налишають мені одежі, щоб машинку, три машинки, чотири я загружаю за 5 годин, які я працюю. Це день пройшов, і вже я знаходжу скільки одежі знов на другий день, щоб загрузити три чи чотири машинки, попрати. Роблю короткі ці, коротку стірку на годину. Ну, вони так привикли, італійці, вони не можуть по-іншому жити. <laughs> Вони на широку ногу, кажуть. Вони, може поміряти якусь там сорочку чи якусь маєчку, тільки поміряв, якщо щось не сподобалось, вже кидає в стірку, бо вона поміряла її на тіло на себе. Вмісто того, то, щоб покласти в шкаф, то вона кидає її в стірку, бо вже на тіло вона і наділа. От. І я їм скільки раз сказала, що воно не дуже хорошо, тому що одежа ж то зношується, спирається в стиралки, а потім ще в сушилку її треба, бо вони на дворі майже не сушать, туди я працюю, а в сушилці. І це кожен раз, кожен день оце так. Пральна машинка, сушилка, пральна машинка, сушилка. І ті речі, вони вже буває, що такі вже цей, до того затаскані за цей, але все рівно вони їх носять, хоча у них куча тих речей, і старі такі речі, зіпрані вже це, і все рівно, і навіть з дирками вони їх ще носять, тому що вони ото так, відношення у них таке до цих речей. Вони думають, що то добре, вони роблять самі собі, але на самому ділі то те прання кожен день одну і ту саму річ прати кожен день і сушити в сушилці, я не думаю, що то добре. Так що таке пояснення від мене сьогодні трошечки про роботу в Італії. Так що, дівчатка, хто що там би не казав, ну, я вам ситуацію об'яснила, яка є. Покажу вам іще одну кімнату у моїй квартирі, залу свою. Так що пишіть мені потім свої відгуки. От, і покажу, як в них тут їдять метрову піцу. Можна заказати метр піци, отак Дійсно, якщо поміряти, і там можна різні смаки брати собі, кусочок там маргарити, кусочок з грибами, кусочок ще з чимось, можна різні смаки заказувати. Я не знаю, чи в Україні є такі, що по метру піцу роблять, чи ні. Покажу вам. Сьогодні ми не поїхали на піцу, хочу показати вам, як в Італії роблять таку метрову піцу можна заказати і можна смаки, які хочете. Там можна два смака, можна три, навіть чотири по кусочках вам зроблять. І в таких ось такій коробці великій приносять. Це метр піци коштує, його вигідно брати. Якщо ви заказуєте метр піци, вам ще дають або Кока-Колу, або Пепсі безплатно. І отакі дзеполіни в них називаються, такі типу пончиків на дріжджах. Вони солені такі, смачненькі. Також в придачу дають як бонус. Так що така піца буває так само у них метрова, довга. Так що, щоб ви знали, що в Італії таку піцу можна заказати. Ну, не в всіх піцеріях роблять таку піцу, але багатьох роблять, там у них написано на піцеріях, де роблять метрову піцу. Ось так. Ось сьогодні вам покажу такі простенькі, як робити гілочку. Наприклад, така може бути гілочка бузку, сирені, але в мене вона червоного кольору, хоча такого в природі немає червоного. Просто гарна гілочка для букетика. З любого кольору можна зробити. У мене ось такі були червоні, то я зробила з червоних. Сьогодні покажу з інших вам. Для того, щоб робити отакі квіточки, я купляю таку проволочку, дротики. Тут ось такий моточок коштує євро, євро 20, євро 50 в Італії. І бісер. У мене тут, бачите, різних кольорів. Треба. Ну, бісер я тут не купляю, я купляю в Україні, тому що тут дуже дорого. Тут тих 5-10 грам бісера може коштувати 3-4 євро або 5. А в Україні, з України мені передавали там пачками по пів кілограма. То в мене більш вигідніше мені в Україні купляти. Так що так. І так, щоб робити отаку квіточку, відрізаємо отакі кусочки від цього дроту. Ось бачите, відрізала. Любий кусочок ви можете відрізати, деякі там відміряють рівні. Я для цієї квіточки мені не потрібно рівних. І ось так я беру кінчик цього дротику. І є такі спеціальні, вже продаються приспособлення, кажуть, для того, щоб населяти оці бісеринки. Але в мене немає, то я вручну так, бачите, набираю ось. Ну, це довгий процес, так що, бачите, ну, ось так набираємо на дротик. Не знаю, видно вам хорошо, бачите, тут є вже заселені. Треба так цілий оцей майже до кінця не доходячи, тому що нам треба буде там отак з одного, з другого боку лишати цей простір, тому що нам треба буде крутити потім оці такі квіточки. І там треба, щоб був свободний дротик. Ось так я набрала на дротик. Тепер однакову кількість оцих бісеринок відділяємо так по кусочку. Відділяємо і перекручуємо, бачите, щоб у нас було таке колечко, кілечко. Дівчатка, я не знаю добре, як об'яснювати, так що вибачайте. І робимо ось таке. Ось таке кілечко. У нас тут далі йде дротик. Знову відступаємо трошки і таку ж саму кількість, ну, там приблизно можна, навіть якщо буде нерівно, і прокручуємо так. Відсоєдиняємо тих 5-6 бісеринок і прокручуємо. І робимо отакий ланцюжок, як до цього. Ось так, дівчатка, має получитись, бачите, такий ланцюжок накручених оцих колечок. Таких. І тепер, щоб робити гілочки, беремо так його вдвоє і складаємо таку гілочку, робимо. Прокручуємо це все. Ось так, бачите? Получається на один бік і на другий оці йдуть колечки. Ну, щоб у нас вийшла така гілочка, то нам треба спочатку це зробити таких багато гілочок. Ось.
Ну, це є нюансів дуже багато так само, щоб робити ці гілочки. Ось, наприклад, щоб ця гілочка йшла, була правдивою і не рівна отака була, а щоб вона розширялася внизу, бо тут гілочки як ідуть, так ідуть вверху вужче, а потім розширяється сюди. То треба в кінці робити оці довші, самі накручувати трошки довше отак. Зараз я вам покажу ще. Або робимо отак. Ще можна гілочку одну зробили малесеньку. Ось так скрутили. Так. Ось. І тепер складаємо знову дротик отут. По половині. Дівчатка, це дуже складно так об'ясняти. Це треба дивитися, хто в цьому розбирається, то може зрозуміє скоріше. І прокручуємо усе отак. Бачите, у нас так якби виходить, якби вже гілочка отака на дві розвітлення, як кажуть. Це просто прокручувати частіше, ну, до кінця сильно не крутити, тому що воно може зламатися, проволочка, хоча вона гнучка, але крутити легенько так, ну, до кінця, щоб цей, не зажимати, як кажуть. Ось бачите, така гілочка вже виходить одна. Ось так. Тут також прокручуємо. Це вже, оце має бути як ножка, на яку потім ми будемо ще інші гілочки додавати, щоб у нас вийшло оце тут багато складається докупи їх. Тут, правда, у мене ще бісер трохи більший, бачите, а цей він менший, бісеринки самі. Так що тут вийшло інакше, вона навіть красивіша гілочка, коли більший бісер, такий крупніший. А цей малесенький буде в нас. Ну, вже така гілочка получилася, бачите. Ось так наробила я таких гілочок багатенько, бачите. Потім їх всіх треба докупи складати, щоб була така гілочка. Ну, це вийде трошечки інакше, тому що це трошки більші тут ці бісер, а це менший. Так що воно вже майже як гілочка, бачите, вже можна отак просто скрутити їх всіх докупи. А щоб сформувати гілочку буску, сирені, то їх отак треба Скручувати разом. Ось так. Поскручуємо. Я це зараз зроблю дуже швидко, а потім поправлю. Просто скручуємо разом. А оці гілочки, які отакі, бачите, вони будуть як проміжні, отак, щоб будуть трошечки виходити в бік. Якби їх додаємо сюди, щоб вони об'єм создавали. Ось так. І цю також отак додамо. Цю нижче, їх все нижче і нижче треба трошечки, не сильно так вниз опускати, а трохи. Так що, дівчатка, отак формуємо таку гілочку. Потім от дві гілочки можемо разом отак. І папером обмотуємо або тим гофром, у мене папіру тут на розочках я обмотувала, або є такий спеціально купляється вже липкий такий скотч зелений і обмотують гілочки. І ось так формуємо ту гілочку, також прокручуємо тут усе. Ось так, і буде вам гілочка. А в слідуючий раз колись я покажу, як розочку робити, але то іще довше. Ось так формуємо цю гілочку, крутимо ці між собою, їх скручуємо. І виходить така гілочка. Так що пробуйте, кому хочеться навчитися. Потім обмотуємо це все, скрутимо, щоб був у нас. Тут можна додати, якщо хочете довший, щоб був у вас хвостик. Просто. І додаєте ще тут дроту. А як ні, то папером просто скручуєте і робите ножку. Ось така гілочка вийде. Бачите, трошки різниця є, тому що тут інший бісер. Із цього більшого бісера краще крутити отакі гілочки, вони получаються красивіші, ніж з меншого. Але з меншого також треба дуже багато їх накрутити із меншого, щоб вийшла гілочка. Так що так, такий сьогодні урок був. Покажу вам, як робити листочок. Я покажу самий простий такий листочок, як зробити. Бо є ще складніші листочки, а це саме простіше такі робити. Є ще отакі листочки. Ой. Тут це і складніше робити. Ось. Також населяємо на дротик зеленого бісеру, отак. І починаємо крутити. Перший кружок робимо маленький, щоб у нас був листочок. Отак складаємо і прокручуємо. І робимо його продовгуватим. Ось так має бути. Тепер у нас вже є Бісеринки накручені на цьому. Тепер навкруг цього накручуємо знову так, другий слой. І постійно підправляємо, щоб він був продовгуватий. Ось так уже робимо. Один на другий накладаємо, бачите, так. Раз і прокручуємо тут. Прокрутили трошки. Це вже такий маленький може бути листочок. Щоб він був більший, ще один слой на нього. Отак накручуємо зверху знову. Один на один. Бачите, так. Ось так. І трошечки, щоб воно свободненько було, не сильно так зажато, тому що його можна моделювати потім, якщо він не сильно твердий. І ось так виходить листочок, і прокручуємо тут проволочку, дротик. І чим більше ви слоїв на нього накрутите, так як у нас іще є тут, то ми іще. І листочки можна зробити як продовгуваті, так кругленькі. Оце самий простий, як я вже казала, тип, як можна робити листочки. А є ще сложніші, можна довгі робити, такі як для орхідей із бісеру, я колись робила. І виходить ось такий листочок. І якщо ми хочемо тепер додати сюди, як, хоча у буску не такі листочки, вони більш ширші і все, але можна і такий приліпити, щоб нам для букета було. Ось так. Тепер я, бачите, ці листочки сюди прикрутила і беру бумагу. Оце в нас в таких продаються в кульочках, там всякі прожута, ну, бумажні. Я звідти нарізаю і ось так прокручуємо цю гілочку. А ви можете і зеленим крутити. Папером прокручуємо так. І виходить гілочка. Ось така гілочка бузка в сирені. Її більшу можна робити, меншу, потім докупи складаємо, так як тут можна 2-3 скласти. Получається така гілочка. Ось таке сьогодні відео, дівчатка. Так що пишіть свої відгуки, пишіть ще запитання, про що ви хочете знати, що ви хочете спитати.
Буду рада так само, якщо зможу, відповім. Те, що знаю, розкажу. Так що запитуйте. І там є інстаграм, якщо хоче хтось, прикріплений в мене, хто хоче в лічку мені щось написати, то є інстаграм внизу на каналі там. Так що можете переходити за посиланням або просто заходити по імені, підписуватись. Я не для підписки вам кажу інстаграм, бо в мене там лічні тільки фотографії, лічне все. Але кому треба звернутися по якихось питаннях, то нагадую ще раз про мій інстаграм. Так що всім дякую, хто зі мною, хто підтримує постійно. І будемо з вами общатися, <laughs> спілкуватися. І до нових відео на каналі. Дякую всім за перегляди.